Дорогі любі випускники, хоча роки навчання в початковій школі залишилися далеченько позаду, в минулому, але саме ми, вчителі початкових класів, любимо вас. Ви стаєте для нас рідними і надзвичайно близькими людьми. Але сьогодні я хочу вам сказати найкращі слова і найщиріші привітання, адже сьогодні прийшло особливе свято у вашому житті. Цей день можна порівняти із Новим роком, коли ми всі очікуємо чогось неймовірного, казкового, так ви мрієте про щасливе майбутнє. Цей день для вас як день народження, коли народжується нове життя, і ви чекаєте на своє нове життя. Цей день як Пасха, коли ваші серця переповнюються радістю, любов'ю до близьких. Цей день красивий, літній, молодий, такий, як ви. І хоча у ваших батьків є тривога зараз у серцях, але, мабуть, за вас треба тільки сьогодні радіти, милуючись вашою красою, адже попереду будуть труднощі, перешкоди, які потрібно буде пройти достойно. Я бажаю батькам вашим, вашим рідним, щоб та любов материнська і те батьківське слово, якими вони вас оточували, проросли у ваших серцях і дали плоди доброти, вічності, любові, милосердя. А вам, випускники, я бажаю успішно пройти зовнішнє незалежне оцінювання, обов'язково продовжити своє навчання і здобути омріяну професію. Любіть життя, любіть людей, і тоді доля буде любити вас. Щасливої вам дороги! Вітаю!
Перша вчителька, добра, терпляча.